двадцять третього березня змінилися норми споживання для споживачів, у яких відсутні газові лічильники. На Закарпатті у нас найбільш оснащена область, у нас таких споживачів небагато, всього два відсотки від загальної кількості, це до п'яти тисяч абонентів. Але треба сказати і про них, що норма споживання з двадцять третього березня, згідно постанови Кабінету міністрів, змінена і е, становить сім і один метра кубічних на одну людину в місяць при наявності газової плити і чотирнадцять метрів кубічних при наявності газової плити та проточного водонагрівача, тобто колонки. Що це означає? Що тариф на одну людину без наявності лічильника в місяць, плата, так, якби абонентна плата на одну людину в місяць при наявності газової плити п'ятдесят гривень, п'ятдесят одна гривня чотири копійки, і при наявності плити і колонки газової сто гривень шістдесят три копійок на одну людину, зареєстровану в помешканні.